Діляночки паї нарізані. Приблизна площа їх від п'яти до шести гектар, кожна земельна ділянка.
Староста села Стельмахівка Михайло Гречаний говорить, земельні ділянки під посівами коноплі – власність жителів села. Їх віддали у оренду фермерам.
Фізичні особи про це не знають, не розуміють, що тут відбувається. Ми самі не могли поняти і представити, що у нас таке може статися на території. Знайшли кущі коноплі, посаджені з оросительною системою капельного поливу.
Поруч із плантацією правоохоронці розшукали місце, де працювали аграрії, діжки із водою та обладнання для крапельного поливу, мінеральні добрива. Коноплю ховали між рядами посадженої кукурудзи.
Під кукурузою, засівом кукурузи було виявлено величезну кількість коноплі в огромних розмірах, який має ознаки культивації, поливу та добрива.
У пошуках незаконних посівів коноплі поліціянти залучали місцевих жителів та квадрокоптер, завдяки якому перевірили і інші фермерські господарства.
Правоохоронці Луганщини викрили три масивних посіва, які налічують загальною площиною понад двадцять тисяч кущів і на, за цінами чорного ринку мають вартість понад один мільйон американських доларів.
Під час слідчих дій правоохоронці затримали двох підозрюваних. Їх звинувачують у посіві та вирощуванні конопель. Максимальне покарання за даною статтею до семи років за ґратами. Юлія Щербак. Новини на Суспільному.